Всім привіт, це Кос Кастянич. Вітаю з наступаючим Днем Незалежності. Передаю привіт та респект одинадцятому молодіжному фестивалю «Моя Погорина», в особливості Дикому Псу як організатору. Дякую за запрошення. І пам'ятайте, ми переможемо.
Слава З С У і ТРО, не лізь в наші ліси, орк, ми тебе з'їмо.
Москалику схотілось накосити душ наших, та зе ес у судилось накришити туш для фаршу. Хлопці з джавелінами, козаки з лав, колись був лиш хіп-хоп, а тепер це зе ес у one love. Наші САУ для кацапа відправляють кабана, зачищаємо Україну від кацапського лайна. А Г С, Д Ш К, Р П К, ТЗУшка, був мох під мухой, тепер він під мушкою АК або стугною. Із танка з фагота той орк не второпав, від чого він лопнув. Піхота в окопах, на ропах та лопах, салам від укропа, воу, ворога кров'ю Україну покропим. Слава Зе С У і ТРО!
Ми гостинні та не чекали гостей, тож вітаєм в пеклі. Ми вільний час пишем реп, на дозвіллі в'яжем вам петлі. Передаєм через наших міцніших Рашу за вами курсом сміло, золо, козацькі Черкаси.
Та тепер трошки про москаликів. Колись та какашка удома попивала водочку чи брашку, занюхувала чорним хлібом, тепер лунає вражки. Получите похороночку, за сина вам спасибо. Дадуть посмертно орден, мамці пару тисяч компенсації. Твоє тіло в Україні залишаєм, перегнуєм. Дякую Путіну за спецоперацію. Кацап, знай, душа не піде твоя в рай, прямо в пекло падеш, там своїх почекай, їм у жахах наснись і слова передай, що допоки живий. З України тікай, бо ми на нашій землі, ми тут корінням вросли, москальню ненадовго сюди чорти занесли. Ти ми винесем вас, штопаних г**ів, уперед ногами із наших кордонів. Слава Зе С У і ТРО! Ще раз з Днем Незалежності, це Кос Кастянич, Rap Army. Спеціально для одинадцятого молодіжного фестивалю «Моя Погорина». Тепер коротко про мене. Я є один із засновників та організаторів об'єднання Rap Army. Позаду мене ви бачите прапор, подарований мені особисто батькою Унсо. Це спецпризначенці вікінги. Вони колись були в складі Айдар. І вірш одного з військовослужбовців.
Присвячується Знахарю і Бугру. Обнялись два брати, хотіли стріляти, і тут гахнув бах. І вже не стріляють, та ні, все ж стріляють у наших очах. Метелики стріли, вогонь полетіли, згоріли, а все ж стріляють у душах, у вікінгів душах стріляють без меж. Чому кращі люди, яких вже не буде, у вирі летять? Та може так треба, бо вище до неба небесна там рать. На нас поглядає і нам помагає за правду тут жить. Свій край захищати щодня і щомить. Хлопці, даваймо за них не вмираймо, це прийде, до них вже прийшло. І з розумом треба дивитись на небо і нищити, нищити зло. Тож, хлопці, даваймо за них не вмираємо, це прийде, до них вже прийшло. І з розумом треба дивитись на небо і нищити, нищити, нищити зло. Обнялись два брати, хотіли стріляти, і тут гахнув бах. І вже не стріляють, та ні, все ж стріляють в холодних умах. Вірш Гузіка Антипа, старшини окремої роти добровольчого підрозділу спецпризначення вікінгів імені Олександра Музичка в складі батальйону «Айдар». Написано безпосередньо під час бойових подій в селі Новосвітлівка Луганської області влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Наступний трек, він особливий, це трек гурту «Rap Army». Я зачитаю свій куплет, а особливо він тим, що на приспіві ви почуєте дітей з Новоайдарського ансамбля. Новоайдар – це Луганщина, зараз під орками. Я не знаю, що з дітками, але я дуже сподіваюся, що з ними все добре.
Коли в бійця душа болить, вони приходять звідусіль, по небу янгол мій летить, і крилами тамує біль. Солдат цінує кожну мить, бо він для ворога лиш ціль. І тоді янголу болить, одна на двох, на ранах сіль.
Нам не холодно на дворі, теплі светера подарували волонтери. І ще смаколиків навезли гору, і побутові речі на потреби. Хто ці люди? На війні вдалось погнути справжні янголи із неба. Бензопилка, волонтерка, рюкзачок, ліхтар, люстерка, волонтерка. Навіть та автівка вся обстріляна і в дірках, що поранених відвозить у шпиталь з передової від душі. Кожна цукерка ваша та листівка хлопцям нашим віри додає на полі бою. Віри, що вернемось до домівки, що народ за нас спиною, що народ за нас спиною. Разом із бідою завітало і порозуміння, добре зернятко упало, проросте у поколіннях, пустить корені в історію, легенди підуть у віки. Про те, як захищати територію, допомагали ви.
Коли в бійця душа болить, вони приходять звідусіль, по небу янгол мій летить, І крилами тамує біль, солдат цінує кожну мить, бо він для ворога лиш ціль, і тоді янголу болить, одна на двох на ранах сіль.
Хотів також, користуючись моментом, попросити вашої допомоги. Є велика необхідність у придбанні автівки для мого підрозділу. Якщо є змога. Привіт одинадцятому молодіжному фестивалю "Моя Погорина". Всім дякую. Це був Кос Кастянич з Rap Army.